Доброго дня! Мене звуть Надія. І я сьогодні хочу приготувати на вечерю салат. Дуже смачний, простий і ситний. І так, обжарюю цибулю так, щоб була прозрачна. Добавляю моркву. Трошки підсолю. І хай жариться до готовності. Поки цибуля жариться з морквою, я нарізаю огурці соломкою. Нарізала я мариновані огурці. Мішаємо цибульку. Цибульку додаємо чорний молотий перець. І буде аромат грибів. І так зажарка зжарилася. Підгортаю до стінки. І хай збігає олія. Багато нам її не потрібно. Чекаємо, поки вихолоне, і будемо збирати салат. І так, друзі, збираємо салат. Я відварила квасолю. Кидаємо нарізані огурці, мариновані соломкою. І зажарка. Дивіться, скільки олійки там. Це олійка для заправки. Ще тепленька зажарочка, іде пара. І все перемішуємо. Цей салат дуже ситний. Дивіться, який красивий. І так, друзі, приготували ми салат. Ось подивіться, який він вийшов. Салат дуже простий і швидкий в приготуванні, дуже смачний і пісний. Можна подавати його як окрема страва або ж до гарніру. Так що готовте. І всім приємного апетиту. І всім пока-пока!